3 серпня 2022 року почали достигати сигналки аличі сорту Десертна. Плодів небагато, але є що спробувати. Виберу м'якші, візьму, продегустую. Отакі от сигналки, не крупні, але й дерево не поливалося. Але має дуже цікавий смак. Такий присмак дюшесу, барбарису. Нагадує мені смак персик сливи гібриду, але трошки простіший смак, але теж дуже хороший. Кісточка напіввідділяється, бачу. Так що всім рекомендую, непримхливий, смачний дуже сорт.